Рефлекс чаші язика – це рефлекс, який, по суті, схожий на артикуляційну вправу чашечка. І сенс в тому, що взагалі-то його можна по-різному формувати, але найпростіший спосіб – це просто натиснути на середину язика.
М.
Тобто ось у нас язик, ми натискаємо, і язик приймає положення чашечки. А вже ж це не чашечка за верхніми зубами, тобто це певний етап, який ми ще будемо е, допрацьовувати. Але основна ідея в тому, що ми натискаємо, язик за, е, бічні краї завертаються, кінчик язика завертається, і таким чином ми просто рефлекторно це виконуємо. Ми можемо натискати, ми можемо капати воду, або, я не знаю, все, все, що завгодно робити з середньою частиною, тому що основна ідея чаші язика в чому?
Мгм.
В тому, що є депресія середньої частини. Тому це один з методів, яким можна користуватися.
Ти знаєш, я таке робила, я просто не знала, що це називається чаша язик. Ну, тобто, що це називається рефлекс.
Я теж таке робила, а потім я така: вау, та я...
Це така, це в книжці написано.
<laughs>